Добрий день, мене звуть Роман Яценко, я експорт-менеджер компанії SKY Agriculture. І зараз перед вами ви бачите е, розподільник мінеральних добрив від SKY Agriculture е, X п'ятдесят Speed Control. Це топова машина від нашої компанії, яка має об'єм бункера чотири тисячі двісті, е, повністю автоматичне налаштування норми, ширини розкидання без втручання механізатора в роботи. Все відбувається з кабіни трактора, з монітора. Наш патент — це Speed Control. Цей розкидач може адаптувати свою ширину розкидання відповідності до швидкості трактора. Не тільки норму, а й ширину розкидання, тому що це зараз досить важливо, тому що е, кожен рік виходять нові трактори, які можуть швидше і швидше рухатись по полю, і тому ми адаптуємо ширину до е, швидкості, не тільки норму. Лопатки, епсилон лопатки. На, на нашому розкидачу можете звернути увагу, вони розділені на дві частини, покри-, покриті спеціальним напиленням для того, щоб була менша знос-, щоб була більша зносостійкість. В чому їхні, їхня перевага? Як ви бачите, вони діляться на дві частини, і добриво, коли потрапляє на лопатку, воно спочатку летить далі, трішки ближче. Ця лопатка також розділена на дві частини, ця полетить далі, це ближче. І тому у нас покриття по поверхні буде максимально, е, максимальне покриття, максимально якісне. Е, ширина розкидання регулюється на нашому розкидачу, і це також велика його перевага. Е, не швидкістю обертання диску, вона в нас завжди стабільна, а перем-, а, е, положенням добрив на самій, е, на, на самій, на самій тарілці. Тобто зараз ми ось бачимо <clears throat> е, е, такий носик, який добриво ложить або на середину тарілки, або е, на край. І таким чином ми регулюємо ширину свого роз-, розкидання. Він ложить прямо на лопатку, і тому добриво летить на задану е, ширину. Ось. Також, само собою, в цій машині встановлена вагова система. Ось е, в цій рамці. Е, зараз ви побачите, тут стоїть сенсор, який зважує ваше добриво та в активному, е, та активно показує, яка саме вага знаходиться в вашому розподільнику. Тут є, само собою, section control на дванадцять секцій. Машина може працювати по картам полів, що ми й будемо зараз робити у клієнта на Миколаївщині. Ну, тому всім рекомендую. Звертайтесь до дистриб'ютора нашого офіційного в Україні Ландтех за даним розкидачем. Дякую за увагу.